Змінювати освіту можна і у Львові, не обов'язково чекати на Київ. Так вважають в Українській Галицькій партії. Саме тому на початку року тут створили освітню робочу групу. До неї входять активні члени партії, яким не байдужа освіта. Також долучаються директори шкіл та експерти в галузі освіти. З початку року освітня група має вже багато напрацювань та результатів.
Ми напрацювали вже положення по безготівковому надходженню і руху коштів в навчальних закладах. І після вирішення тої проблеми, сподіваюся, що позитивного вирішення тої проблеми з рухом коштів в батьківських школах, ми зрозуміли, що мусимо напрацьовувати якесь стратегічне бачення.
У 2012 році закінчилась програма розвитку освіти у місті Львові. Наразі міське управління освіти не розробило нової програми, тому зараз ця галузь рухається в хаотичному напрямку.
Ми вирішили допомогти управлінню цій справі і зараз розробляємо таку широку стратегію розвитку освіти, впливу міста на ці процеси. І маємо декілька пріоритетних речей: це і управління навчальними закладами, це і питання навчального процесу, це і, зрештою, визначення чіткої і певною мірою домінуючої ролі батьків в освітньому процесі.
Саме активні молоді батьки, небайдужі львів'яни та експерти активно допомагають напрацьовувати найважливіші положення освітнього напрямку. Особливо це стосується юридичної площини.
Включена в робочу програму з розробки спрощеної навчальної програми для початкових класів при Міністерстві освіти і науки України. Роботи є багато, тому працюємо над впровадженням змін в сфері освіти.
Долучаються до освітньої групи й звичайні львів'яни, які не є партійцями, але хочуть допомогти у конкретному напрямку.
Мене цікавлять практично всі напрямки, які є в Українській Галицькій партії. Це соціальний напрямок, освітній напрямок, культурний, антикорупційний, тому що зараз на даний час дуже важливо працювати над такими питаннями, так, і дійсно здійснювати контроль, так, за тими подіями, які відбуваються в нас. Ну, взагалі освіта – це напрямок, який дуже важливий, оскільки діти – це наше майбутнє, так, і тому дуже багато ще є питань, що стосується вищих навчальних закладів, шкіл, садочків. І дуже-дуже цікаво працювати, так, з людьми, які тут в партії є.
Більшість чиновників нарікають, що багато проблем у площині освіти нереально вирішити без погодження Міністерства освіти або через погане законодавство. За словами Віталія Ляски, це стереотипи. Якщо пропонувати зміни, їх легко реалізувати на місцевому рівні.
Сподіваюся, що Львів, як найбільш європейське місто, воно стане європейським і в руслі освіти. Але мусимо, кажу, для того спільно працювати. І тут дуже важливий має бути тиск громадськості на ці процеси. І, зрештою, роль батьків як своєрідних промоутерів цього процесу також має бути.